Перші вибухи у Дружбі, розповідає підприємниця Ірина Ключка, почули близько 10-ї години. Удар прийшовся на центральну частину міста. Частина вибухів пролунала біля її магазину. У цей момент, каже жінка, на вулиці не було перехожих, а співробітники магазину встигли сховатись.
Ми почули дуже гучні такі бахи. Ну, спочатку думали, що це летить кудись за залізничу дорогу, а потім я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Вибігає Алла і каже: "Іра, ми горимо". Я прибігаю сюди, а тут просто пил стовпом стоїть, все повибито, шибки всі валяються, вікна всі валяються. Ну, все в пилі, у грязі.
Дружбянка Олена Бочарова розповідає, що від влучання снаряду загорівся її гараж. За словами жінки, це третє влучання поруч з їх будинком.
Были на работе, занимались плетением сеток. Тут что-то прогремело, мы поховались, а потом сказали всем текать в подвал. Мы потекали в подвал, ну, грохотало сильно, долго и страшновато было, да. Ну, я уже приехала, тут уже пожарная машина была. Уже тушила пожарная машина, пока я приехала с работы. Не первый раз прилетаю. Первый раз кабами прилетело, окна повыбивало, балкон слетел, окна повыбивало, потом второй раз обратно прилетело, окна второе повылетали. <laughs> Короче говоря, нам достается.
Коли розпочався обстріл, каже Андрій Седень, перебував у гаражі. Спочатку мав намір перечекати загрозу у ньому, але потім все ж вирішив перебігти у будинок, що його і врятувало.
Ну что, собирался на работу, ну, улаживался, что надо с инструмента. Первый раз только хлоп, я замежевался, хотел заховаться в гараже, присесть возле дверей. Думаю, не, побегу лучше во двор. Прибежал, тишина. А потом начали хлопать минут через, может, 20. Забежал в хату. Я тут вот сидел сперва, потом забежал в хату. Когда окна полетели, смотрю, гаража горит моя. И как раз там, где я хотел заховаться, присесть возле дверей.
По місту вдарили з реактивних систем залпового вогню. За інформацією міського голови Євгена Харитонова, в результаті обстрілу люди не травмувались. Є пошкоджені лінії електропередач та будинки місцевих жителів. Їх кількість ще підраховують. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.